Олімпіада у Мюнхені. Трагічні події тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, про які знає увесь світ. Палестинські терористи, які стратили ізраїльських спортсменів, дали поштовх до таких реформ, що у майбутньому антитерористичні підрозділи з'являться не лише у Німеччині, а й у Європі і далеко поза її межами. Як відомо, тоді бойовики угрупування «Чорний вересень» взяли у полон, а пізніше стратили одинадцять ізраїльтян. У відповідь на такі зухвалі дії з боку терористів, а також на нездатність німецької поліції забезпечити порядок, в уряді вирішили створити нове відомство. Так, за рік після теракту на світ з'явився загін, який сьогодні вважається найелітнішим німецьким підрозділом у питаннях боротьби із тероризмом. Їхні місії практично завжди успішні, бо ж більшість відбуваються без жодного пострілу. Вони настільки ефективні, що за понад сорок років роботи загинули лише четверо бійців. Йдеться про німецьку спецуру ге ес ге дев'ять, поліцейський спецназ, покликаний боротися із тероризмом. Сьогодні бійці цього підрозділу виконують від тридцяти до п'ятдесяти місій на рік. Більшість із них ніколи не потрапляють у публічну площину. І, до речі, ге ес ге дев'ять – це єдиний підрозділ німецької поліції, якому дозволено діяти за межами своєї країни. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про німецький антитерористичний підрозділ ге ес ге дев'ять. Хто і чому вирішив створити такий елітний загін? Чому їх називають саме поліцейським підрозділом і до чого тут нацистські скандали? Як ге ес ге дев'ять борються із внутрішнім тероризмом? А як їм вдалося врятувати десятки пасажирів у літаку всього лише за сім хвилин? І чому спецназ ге ес ге дев'ять називають одними із найкращих у своїй справі? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео. Перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, хочу порадити вам інстаграм-магазин Wartrace Workshop. Це невеличка майстерня із Дніпропетровської області, яка займається обробкою різних фрагментів російського озброєння, снарядів, ну й уламків різних. Вони їх шліфують, розмальовують, а потім продають. Виручені кошти йдуть на допомогу для нашого війська. Ось це, до прикладу, колись було снарядом, а тепер можна використовувати у різних цілях, навіть як вазу під квіти. А це колись патрон, а тепер аксесуар, який можна обрати комусь на подарунок. У закріпленому коментарі є посилання на Монобанку. За донат від ста гривень я рандомно оберу людину, яка забере ось ці два аксесуари. Усі кошти, які вдасться зібрати, підуть на купівлю Mitsubishi ель двісті для сімдесят дев'ятої О Д Ш Б. А переможця рівно за тиждень оберу за допомогою рандому. В описі до цього відео я також залишу посилання на магазин Wartrace Workshop. Можете придбати щось і собі, асортимент у них доволі великий. Ну і заодно добру справу зробите, бо частина коштів піде на наші сили оборони. Ну а поки ви побігли роздивлятися товари у майстерні, я розкажу вам історію. Для початку невеличка передісторія. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Олімпійських іграх у Мюнхені стався теракт. Його називають найгіршою подією в історії Олімпійських ігор. Жертвами стали одинадцятеро спортсменів ізраїльської збірної. Терористи із ті попросили автобус, який довезе їх разом із заручниками в аеропорт. Далі, згідно із вимогами, на них має чекати повітряний транспорт, який допоможе покинути країну. Зрештою, так і зробили. І поки терористи добиралися до летовища, німецькі поліцейські снайпери влаштували облаву. План простий. Як тільки випаде нагода, терористів треба розстріляти. Але є нюанс. Тактики скоординованого снайперського пострілу тоді ще не існувало. Тож, як тільки німці відкрили вогонь, вони лише налякали бойовиків. А це в результаті призвело до загибелі усіх заручників, п'ятьох викрадачів і ще й поліцейського. Те, що тоді відбулося, це був найважчий час у моїй політичній кар'єрі. Однак ми винесли із цього уроки, зробили висновки і взялися за справу. Через три тижні після тих подій тодішній міністр Ганс Дітріх Геншер прийшов до чоловіка на ім'я Ульріх Вегенер. Вегенер був бригадним генералом з неабияким досвідом. І от перед ним постало доволі непросте завдання – створити спецпідрозділ, який міг би концентруватися виключно на боротьбі із тероризмом. На той час це було щось дуже дивне і нечуване, бо загалом по світу існувало лише два таких відомства – це британський ес ай ес та ізраїльський Сайерет Маткаль. Вегенер перейняв від обох підрозділів усе найкраще, щоби створити свій загін із контртерористичної боротьби. Вегенер тренувався із ес ай ес та Сайерет Маткаль, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році навіть таємно брав участь в ізраїльському рейді на аеропорт Ентеббе в Уганді. Операція була успішною, бійцям вдалося врятувати пасажирів із захопленого літака. І от на плечі Ульріха Вегенера поклали завдання створити поліцейський спецназ. У декого із вас уже могло з'явитися питання, а чому не військові, а саме поліція? Відповідь, бо згідно із німецькими законами використовувати армію проти цивільного населення заборонено. Тому цю спецуру вирішили створити саме як поліцейський підрозділ. І от у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят третього на світ з'являється ге ес ге дев'ять. Повна назва – Група охорони кордонів. А дев'ять – тому що на той час уже існувало вісім різних підрозділів. Дев'ятий – це виключно для боротьби із тероризмом та захисту громадян Німеччини на території інших держав. До речі, процедура залучення ге ес ге дев'ять до роботи не така уже й проста. Щоби приступити до виконання завдань, їм потрібна згода міністра внутрішніх справ і згода керівництва федеральної землі, на чиїй території відбувається двіж. І ось тут виникли суперечки і критика. Насамперед в опозиційних політиків, які не дуже то й хотіли, щоб у Німеччині з'явився схожий підрозділ.
Відгукнулося нацистське минуле, а саме загони ес ес. Бо ж до функції ге ес ге дев'ять входить не лише боротьба із тероризмом, а й арешти стрільців, врегулювання конфліктних ситуацій та вистежування підозрілих громадян, які потенційно можуть становити небезпеку. Тобто те ж саме, що виконували загони ес ес. Свого часу багато німецьких політиків виступали проти такого кроку, побоюючись, що це призведе до спогадів про ес ес. Ці побоювання призвели до того, що ге ес ге дев'ять почали формувати саме із поліцейських підрозділів. Та й до того ж, це дозволило уряду за потреби використовувати цих бійців проти цивільного населення. Та між ге ес ге дев'ять та загонами ес ес є одна відмінність. Сучасні німецькі підрозділи завжди стояли і стоять на варті правопорядку. Вони бережуть життя своїх громадян і роблять усе можливе, щоби запобігати терактам. Та й до всього, якщо керівництво якоїсь федеральної землі не дасть дозволу на залучення таких бійців до операції, то усе дуже просто. Вони не приїдуть. Хоча таких випадків в історії ще не було. Для мене пріоритет номер один – це закон. Завжди. Пріоритет номер два – це безпека із захисту допоміжних аварійних служб і наших бійців. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році бійці ге ес ге дев'ять провернули свою найпопулярнішу і найуспішнішу місію, після якої отримали світове визнання. Вона називалася операція Fire Magic або Магія вогню. У жовтні того року бійці Народного фронту визволення Палестини захопили німецький літак «Ландсхуд» компанії Люфтганза. Четверо бойовиків тримали у заручниках на борту вісімдесят сім людей, включно з екіпажем. Звичайно ж, були і умови. А. Звільнити із в'язниць бійців raf. Про них ми поговоримо трохи пізніше у цьому відео. Б. Звільнити із в'язниць палестинських терористів. І В. Заплатити викуп у розмірі п'ятнадцять мільйонів доларів. Терористи викрили літак приблизно через тридцять хвилин після того, як він вилетів із Пальма-де-Майорки. Одному пілоту наказали вийти в салон літака, а іншому змінити курс польоту. Оце, до речі, був дуже дивний момент у їхній тактиці. Замість того, щоби стояти в аеропорту і чекати, поки в уряді визначаться, чи йти на перемовини з терористами, вони почали кружляти у небі, паралельно відвідуючи різні аеропорти для дозаправки. Так вони побували в Римі, Ларнаці, в Бейруті, Адені, Маскаті і ще кількох містах і країнах. Десь їх впускали і дозаправляли, а десь відмовляли. І ця тактика виявилася провальною. Передостанньою точкою їхнього приземлення став Аден. Це в Ємені. Поки терористи дозаправляли повітряне судно, бійцям ге ес ге дев'ять вдалося дізнатися наступну точку прибуття. А відповідно, вони вже почали розробляти план. А от як їм вдалося вгадати, куди далі полетять бойовики, це ніщо інше, як везіння та інтуїція. Через обмежений запас палива у літаку далеко летіти вони не могли. Я був просто впевнений у цьому. Єдиними доступними для них варіантами були Лівія, яка мала зв'язки із терористами, бо двоє з викрадачів були лівійцями. Ну і другий варіант – це Сомалі. У спецслужбах уже прекрасно знали, що літак викрили саме бійці Народного фронту визволення Палестини. Сомалі була однією із небагатьох країн, яка мала дружні відносини з офіційною Палестиною. От вони й вирішили, що терористи полетять у Сомалі.
І не прогадали. Німці зв'язалися із сомалійцями, спланували атаку і вирішили просто почекати. Хоча спочатку в них була геніальна ідея приїхати на перемовини на танках. Це мало би викликати в терористів страх. Але ті одразу заявили, побачать танк, перестріляють заручників. Тож у гру вступили бійці ГСГ дев'ять. Поки урядовці переконували бойовиків, що в'язні уже випустили і везуть до них, а гроші з хвилини на хвилину будуть на руках, спецназ уже планував атаку. Все почалося із того, що біля літака підірвали автомобіль. Цей відволікаючий маневр дав бійцям ГСГ дев'ять кількасекундну фору, щоби зненацька почати штурм повітряного судна. І їм таки вдалося. У тому літаку було шість дверей. Це означало, що нам потрібно було шістнадцятеро людей. Вони поділилися на команди, де у кожного члена групи були свої завдання і ролі. Одні відчиняють двері, інші прикривають, наступні подавляють вогнем і так далі. Операція почалася і закінчилася блискавично швидко. Сім хвилин. Це рекорд, який тримається до сьогоднішнього дня. ГСГ дев'ять змогли не просто ліквідувати терористів, а й врятувати усіх заручників. А це, на секундочку, вісімдесят шість осіб. Єдиною жертвою цього теракту став капітан повітряного судна, якого терористи убили кількома днями раніше, адже ж заручників терористи тримали цілих п'ять діб. Трьох викрадачів застрелили, четвертий отримав серйозні поранення. Лише один співробітник ГСГ дев'ять та бортпровідник дістали легкі ушкодження. Міжнародне праворо... Міжнародне правоохоронне та антитерористичне співтовариство аплодувало ГСГ дев'ять, адже напади на літаки вважаються найскладнішими викликами, з якими такі бійці можуть зіткнутися у своїй кар'єрі. Бійці ГСГ дев'ять після тих подій стали ледь чи не національними героями, а ще почали кататися по світу і консультувати своїх колег. Побували у США, Мумбаї, Лівії і навіть у Білорусі. Крім того, активно працюють з іноземними контртерористичними підрозділами. Із ізраїльським Ямам, наприклад, організовують спільні навчання і тренування до сьогодні. Головний акцент роблять на тактиці мирного врегулювання конфлікту. Бо, на відміну від своїх колег із американського Delta Force чи британського ес ай ес, бійці ГСГ дев'ять спочатку говорять, а уже потім пускають у хід кулі. У нашому підрозділі ніхто і ніколи не бавиться у Рембо. Ми завжди діємо обережно. Нас викликають на місії для вирішення проблем, а не для штурму і руйнування усього, що трапляється на шляху. Ніхто не стрілятиме, якщо у цьому немає необхідності. Після нас не буває випаленої землі. Цікавий факт. Більшість терактів на території Німеччини із сімдесятих по середину дев'яностих років здійснили не міжнародні терористи, а внутрішні. Переважно представники лівої сторони політичного спектру. Найвідоміша із них – фракція Червоної армії. У ЗМІ їх часто називали групою Баадер-Майнгоф, але ви могли чути про них під назвою raf. У сімдесятих роках минулого століття її заснували Андреас Баадер, Гудрун Енслін, Горст Маллер та Ульріке Майнгоф. Вони називали себе комуністичною, антиімперіалістичною міською партизанською групою, яка займається збройним опором.
А протестували вони проти Ф Р Н, яку вважали фашистською державою. raf відповідальні за вбивства тридцяти чотирьох людей, численні вибухи, підпали, викрадення та інші злочини у проміжку між тисяча дев'ятсот сімдесятим і тисяча дев'ятсот дев'яностим роками. Звичайно ж, вони були не єдиними. Інше ліве бойове угрупування називалося «Революційні осередки» або ер зе. Не такі відомі, як raf, але їм також приписують чимало різних злочинів, зокрема до трьохсот нападів у проміжку між сімдесят третім і дев'яносто п'ятим роками. Найпопулярніша їхня терористична атака – це було викрадення лайнера Air France у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Той рейс летів з Афін до Ентеббе в Уганді. Тоді члени ер зе скооперувалися із палестинськими терористами і викрали літак. Вони вимагали, щоб із в'язниць звільнили їхніх поплічників, які сиділи у пенітенціарних установах Ізраїля, Франції та Ф Р Н. Але це викрадення їм не допомогло, бо ізраїльські спецслужби дуже швидко перебили викрадачів і звільнили заручників. Це був тотальний крах, який взагалі призвів до того, що ліві терористи припинили своє існування. Після провалу із викраденням літака в Ентеббе ер зе вирішили більше не виконувати міжнародних місій. А після воз'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому вони взагалі зникли і в цій країні. Щодо бойовиків raf. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ганс Мартін Шлеєр їхав у своєму автомобілі на робочу зустріч. Неподалік його машини їхало авто з охороною. Шлеєр був одним із директорів корпорації Mercedes-Benz, президентом Конфедерації німецьких асоціацій роботодавців та промисловості, а в минулому не найнижчим членом ес ес. З одного боку, таке становище у суспільстві зробило його впливовим гравцем, а з іншого – вразливою мішенню. І Ганс Мартін Шлеєр став ласим шматком для терористів із raf. Вони викрили його з автівки. Але не просто так. В обмін на нього вимагали звільнити із в'язниць засновників raf Ульріке Майнгоф, Андреаса Бадера та інших. Вони вже сиділи у в'язницях. У тому числі і завдяки роботі спеців із ге ес ге дев'ять. І от вимоги були наступні. Якщо організаторів raf не відпустять, Шлеєра просто застрелять. Його відеозвернення транслювали на усю країну, де колишній есесівець, прикований до стіни, просить знайти його і звільнити. Це були перші люди з часів нацистської Німеччини, які займалися політичним тероризмом, та ще й підбурювали інших брати участь. Якщо ви хочете судити їх морально, то їхній моральний еквівалент ідентичний нацистському. Відео, яке вони транслювали на усю країну, просто вивело мене із себе. Мені хотілося блювати. Це лише посилило моє бажання знищити цих людей. На вимоги терористів, звичайно ж, іти ніхто не хотів. Уряд максимально намагався тягнути час, щоб встигнути знайти Шлеєра і тих, хто його утримує. Але безрезультатно. Бойовики raf добре постаралися над тим, щоб місце схованки було недосяжним. Не змогли допомогти навіть бійці ге ес ге дев'ять. З іншого боку, і терористи розуміли, що утримання Шлеєра результатів не давало. Влада не йшла на контакт, тому терористи пішли набагато далі. Вони зв'язалися з Організацією визволення Палестини і з їхньою допомогою захопили літак «Ландсхуд» компанії Люфтганза. Я трохи раніше розповідав, як бійці ге ес ге дев'ять взяли його штурмом і врятували заручників всього лише за сім хвилин.
От коли спроба викрадення літака провалилася, терористи усвідомили, що вони уже програли. Зрештою, усе обернулося набагато гірше для самих бойовиків raf, бо після невдалих спроб звільнити їх із в'язниць тіла Андреаса Баадера, Гудрун Енслін та Яна Карла Респе знайшли бездиханними у їхніх камерах. Енслін повісилася на електричному кабелі. Баадер і Распе нібито застрелилися із пістолетів. Однак колишні члени raf у це не вірять, адже пронести зброю до в'язниці суворого режиму було просто нереально. Біля камер рафівців завжди була охорона. Офіційна версія – самогубство. Далі справу ніхто не розглядав. Після смерті лідерів raf полоненого Ганса Мартіна Шлеєра дев'ятнадцятого жовтня знайшли мертвим в автомобілі на трасі Шарля Пегі. Бойовики raf просто нашпигували його кулями. Якщо вам цікаво почути про діяльність raf, то дасте знати про це у коментарях. А ми продовжимо говорити про ге ес ге дев'ять. Структуру ге ес ге дев'ять серед усіх інших підрозділів такого типу дуже вирізняє манера ведення бою та підготовки до завдань. У цьому, можна сказати, й полягає їхня унікальність, бо ж від початку заснування і до сьогодні вони виконали понад дві тисячі місій. При цьому лише у п'яти випадках доводилося відкривати вогонь. А так, більшість їхніх виїздів закінчуються арештами, інколи й взагалі вистачає лише присутності. І це не дивно, бо ге ес ге дев'ять мають репутацію найелітнішого і найстрашнішого підрозділу країни. Тому зв'язуватися із ними мріють одиниці. Щодо структури, то дуже грубо їх можна поділити на три частини. Перша відповідає за роботу на суші, друга за десантування з повітря, а третя – це робота на воді. Останніх, до речі, вчать за методами і програмами підготовки американських сіл. Ну і це вже не кажучи, що у їхніх лавах є сапери, інженери, техніки і так далі. Під час штурму бійці завжди пересуваються максимально обережно. Попереду група з балістичними щитами, позаду стрільці. Це якщо йдеться про тих, хто йде у піший штурм. У бійців, які десантуються з повітря, манера бою зовсім інша. Ми відпрацьовуємо різні сценарії. Уявімо, наприклад, що добре озброєний зловмисник заховався у будівлі, до якої можна добратися лише з повітря. Усі входи повністю забарикадовані. Ну і не варто забувати про можливі пастки. У такому випадку ми зайдемо до будівлі через дах за допомогою гелікоптерів. Але десантування – це ж далеко не єдиний сценарій тренувань. Бійці вчать вирішувати будь-які завдання на будь-якій місцевості. Зокрема, акцент роблять на порятунку заручників із автомобіля, автобуса, корабля, потяга чи літака. У кожному випадку алгоритм дій різний. Плюс усе ще й залежить від місцевості. І при цьому завжди на такій місцевості присутні снайпери. Це стандартна практика для усіх контртерористичних підрозділів світу, адже коли зловмисників більше ніж двоє, то дуже добре мати під рукою снайпера. До тренувань підключають також і хлопців із технічних і саперних підрозділів. Усе через нові методи і способи атак терористів. Йдеться про зброю масового ураження, наприклад, хімічну. Її проблема і небезпека у тому, що виготовити її не так уж і складно, якщо у цьому розумітися. Ну і до того ж більшість препаратів доступні в аптеках. Тому окремих членів ге ес ге дев'ять вчать відрізняти не просто типи бомб, а й складники компонентів, щоб у майбутньому було легше і швидше знешкоджувати їх. Людині, яка захоче вступити до лав ге ес ге дев'ять, не потрібно мати пригодницький характер. Треба мати розум і трохи нестандартне мислення. От ми шукаємо саме таких.
Але й про фізичну підготовку не варто забувати. Тренування – це не пікнік. Тренувальний курс триває близько року, і зі всіх охочих до лав ГСГ дев'ять вступають лише п'ятнадцять відсотків. Їхній штаб буквально стає їхнім другим домом, адже вони у ньому практично живуть. Все через те, що виклик на завдання може бути будь-якої миті. Деякі члени ГСГ дев'ять тримають у штабі свої валізи із речима, ведуть таке собі подвійне життя. Але це життя у штаб-квартирі від домашнього дуже відрізняється. Там немає часу розслабитися. Під час служби тренування відбувається щодня. Вони постійно відточують свої навички. Бійці завжди мають бути у формі. Крім фізо, стрільб і теорії, із дві тисячі п'ятнадцятого року додався ще й кінологічний підрозділ. Зрозуміло, що не всі погоджуються працювати із чотирилапим напарником. Адже це додаткові тренування із десантування, робота в закритих приміщеннях і так далі. Методика роботи з людьми одна, а з тваринами зовсім інша. І нерідко думати треба одразу за двох. За десять місяців тренувань я скинув десять-дванадцять кілограмів. Тепер я в ідеальній формі. Як і в будь-якого підрозділу, в ГСГ дев'ять теж бувають невдачі. Якщо говорити за попередні роки, то під час виконання бойових завдань загинули четверо бійців. Більшість під час служби за кордоном. Перший зареєстрований випадок – це смерть комісара Міхаеля Ньюзевла. Він загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому у перестрілці із бойовиками raf. У дві тисячі четвертому році бойовики в Іраку напали на автоколону німецького посла. Загинули двоє його охоронців – Тобіас Рептерат і Томас Хафенекер із ГСГ дев'ять. При цьому самі нападники пізніше офіційно попросили вибачення за теракт, адже за їхніми словами вони думали, що атакують американську колону. А у Ємені у дві тисячі тринадцятому теж у перестрілці вбили оберкомісара Мірко Канцлера. Усі імена, фотографії та нагороди висять на дошці пам'яті у головному штабі ГСГ дев'ять. Це пам'ятка про те, що головне завдання відомства – побороти тероризм, і не лише у Німеччині, а й в усьому світі. Поодинокі напади терористів та кампанії проти них рано чи пізно закінчаться. Але сам тероризм як явище – це дуже стара форма насильства. Він постійно розвивається. Можна побороти окремі групи терористів, знищити їх. Однак сам тероризм – це насильницька стратегія, яка ніколи не зникне. Насамкінець скажу лише, що ГСГ дев'ять створені для забезпечення стабільності та врегулювання непередбачуваних ситуацій. Сьогодні, особливо після зростання хвилі тероризму у дві тисячі чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках у Європі, вони посилили методи тренувань, підготовки, а також розробили і нові підходи. Зараз у Німеччині планують створювати представництва і штаби ГСГ дев'ять на кожній федеральній землі. Це для того, щоб витрачати менше часу на ухвалення рішення про застосування і отримання дозволів від керівництва тієї чи іншої землі. Штаб треба організувати саме у столиці Німеччини. Це допоможе швидше реагувати на події. Якщо згадати про теракти, які прокотилися Європою, то найчастіше вони відбувалися саме у столицях. Якщо глянути на повністю екіпірованого бійця ГСГ дев'ять, то він мало чим відрізняється від якогось іншого бійця спеціального призначення. І тут, в принципі, нічого незвичного немає. У їхньому розпорядженні має бути усе, і при цьому найкраще.
Навіть бойові дрони є на озброєнні, але їх ще жодного разу не довелося застосовувати. А от щодо взуття, то це унікальна колекція Adidas, яку вони розробили спеціально для німецького контртерористичного підрозділу. Якщо загуглите Adidas G S G дев'ять Boots, то до двохсот євро можете придбати собі такі ж самі. gsg дев'ять сьогодні не лише ефективно, а ще й стильно протистоять тероризму. Звичайно, що встежити за усіма загрозами просто нереально, але вони роблять усе для цього можливе. За майже п'ятдесят років своєї роботи бійці цього підрозділу змогли настільки покращитися, настільки розвинутися у методиках боротьби зі зловмисниками, що, здається, станом на сьогодні готові до будь-яких нових загроз, якщо такі з'являться. Адаптивність і нестандартне мислення – це, безумовно, їхня сильна сторона. І вони уже не раз доводили під час виконання сотень, а то й тисяч своїх завдань. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.